Фу, ну що ж, друзі, настав цей черговий день. Сьогодні повний місяць. Правда, його не видно, але повірте мені, він є. Вставлю фотку, як я його вже сфотографував, поки йшов на тренування. Можливо, це одна з причин, чому я сьогодні нормально не поспав. Ну як, типу, умовно. Не буду тут розповідати всю біографію, але скажу чесно, я сьогодні... То все це не так суттєво, як суттєво те, що ми продовжуємо, бо це важливо. Все ж таки м'ячик зайвим не буде. Кріпатура може бути жорстокіша, ніж здавалося. М'ячики. Якщо ви не знаєте, яку найкращу музику обрати, то зараз я коротко вставлю на підтягуванні, що може ідеально підійти.
Кіт, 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 кита, кита, кицуня, мур, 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 мука, мука манюня.
Ну, дякуйте. Який Вентура. В один момент вам може здатися, що у вас може нічого не виходити. Потім, коли почнете пробувати, ви будете потихеньку все ж таки знаходити підходи. Але коли ви знайдете підходи, то остаточно зрозумієте, що коли ви цим займаєтеся, може приносити вам навіть задоволення. Ліонель Мессі, не телефонуй мені. Мені можна брати Шевченко Тарас і сказати, що ти під.
Фу, до речі, жодного разу не показував, як користуюся еспандером. Та й, чесно кажучи, кожного разу, як я приходив і приходжу на тренування, його навіть не використовую. Може, хоч зараз. Ну, якщо хочете, щоб я його розіграв, напишіть «Розіграй еспандер». Я вмираю, як дитина на осінніх руках. На турніках. Кажу без зайвого приколу. Ну, візьміть якусь точку, ніби як м'ячик. Отак підійміть вгору, дивіться на нього, як я зараз. І зробіть дійсно 360 градусів. Оп. Може бути певний результат. Тепер, як в кіно використовують хлоповку для синхронізації. А я для початку буду робити так еспандером. І будемо вважати, що ми почали. Якщо ви відчуваєте незгоди, просто згадайте оцю от цитату.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый. Я фартовый.
Я принцеса, я принцеса, я танцюю і паю. А ну тихо. А мені нравиться, як він розлітається. Я пішов на руках стояти. Так, ну що, лишилося зовсім трошки. Доб'ємо і підемо хапанемо. А я збираюсь, все. Що, друзяшки, скажу наостанок. Я молю Бога, щоб настала перемога, і ми більше не знали, що таке повітряна тривога. І не забувайте, зарядка – це всього лише розминка. Життя триває далі, і це лише початок дня. А що ви там далі, все залежить від вас.